Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї і книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розгульно. Як витратив все, настав великий голод в тому краї, і він став бідувати. Пішов він і пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану і піду до свого батька, і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом, перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька.
Коли він ще був далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного з слуг, він розпитував, що б це воно було. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти. А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені ніколи й не дав козеняти, щоби я повеселився з моїми друзями. Коли цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той у відповідь сказав йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Всечесний, достойний Отче Пробощу, Кустошу, ксенжа Анатолію, разом з своїм суфраганом, отцем Вікарієм, отець Антоній, велебні сестри, законні монахині, дорогі шановні міністранти, які прислуговуєте при вівтарі, шановні наші хори ангельські разом з нашими органістками, які прекрасно проводять нам літургію, дорогі кохані парафіяни, почитателі Христа Ісусового в цій базиліці, подвищення Крижа Святого, всі гості, які, може, сьогодні прийшли на цю святу літургію, укохані Божі діти.
Сьогоднішня Євангелія, яку ми читаємо на цілому світі, про марнотравного сина, про милосердного батька. Також потрібно додати про старшого брата, про слуг, які немалу роль відіграли в цьому поєднанні батька з братом старшим, сином старшим. Сьогодні ця Євангелія говорить нам також про молитву. Як важлива є молитва. Молитва – це діалог з Богом. І діалог – це тоді, коли люди розмовляють, коли люди спілкуються, коли люди мають відносини. І діалогу немає тоді, коли немає розмови. Немає діалогу тоді, коли немає зустрічі, коли немає спілкування. Але дуже є така трагічна правда, що діалог з дияволом, з сатаною навіть є тоді, коли ми мовчимо, коли ми не спілкуємось і коли не маємо відносин, власне, з Богом. Це є така закономірність, коли ми молимось, розмовляємо з Богом. Коли перестаємо молитись, розмовляємо з дияволом. Таку думку колись сказав Папа Римський, отець Францішек, який зараз провадить Божу церкву, служить як святіший отець, власне, щоб заохотити людей до постійної молитви. І так, як каже святий Павел апостол, коли пише в Новому посланні, в Новому Завіті свої листи до перших спільнот Костьола, до спільнот Церкви Христової, каже, моліться завжди, навіть коли ви відпочиваєте, навіть коли споживаєте їжу і коли працюєте, моліться. І сьогодні цей бенкет, який приготовив Отець для свого марнотравного сина, це є молитва. Ми всі думаємо, що це весілля, так як подумав старший брат, музика, танці. Він супротивився, збунтувався, не хотів війти, не хотів повернутися з цього поля додому. Але йому слуги пояснили, що це велика радість, і тому під час неділі радості в Великому пості читаємо цю Євангелію. Так як Отець Пробощ на початку святої літургії, на вступі Мші Святої, пояснив нам, чому ці кольори такі світлі, яскраві, рожеві сьогодні священик одіває, чому, власне, ми чуємо в молитвах служби Божої про цю радість, якщо є страждання, якщо є хрест, якщо Ісус йде на Голгофу. Але радість є в тому, що зараз буде Воскресіння. Воскресіння було дуже далеко, поки Ісус ще навчав, поки ходив по землі, збирав учнів, апостолів. Але коли вже йшов з Христом, виходив з Єрусалиму, йшов за місто на це місце черепа, як написано в Євангелії, на місце Кальварії, тоді вже було зрозуміло, що зараз має бути Воскресіння. І це є велика мудрість радіти тому, що має ще настати. Я собі пригадую з дому, коли ще як маленька дитина, я був, вже ходив до школи, очевидно, а може ще ні, і пам'ятаю, як мама розмовляла з якоюсь сусідкою і каже, вже нарешті скоро буду вихідна. І каже, то коли? А мені ще 2 дні роботи. Так, бо це на змінах працювали в цегельній фабриці, треба було 3 доби працювати, на четверту відпочинок. І я кажу, мамо, але ж треба радіти, коли будеш вихідна. Мама каже, ну тоді я думаю, що завтра знову робота. Це не значить, що ми не тішимось реальністю цього дня, але тішимось і радіємо, що зараз буде відпочинок. Тому перші християни, вони завжди збирались день раніше, на вечір, в суботу, щоб святкувати цей світанок Пасхи. Збиралися вже в такому натхненні недільному, пасхальному. І ми теж, як християни, сьогодні збираємося в неділю, навіть як і Великий піст, збираємось, щоб святкувати Пасху. Дуже добре, що сьогодні є трошки дітей і молодших людей на службі Божій. Теж би хотіли так дітям пригадати, напевно, сестрички чи священники їм це гарно пояснюють, що молитва, вона є насправді дуже важливою. І це не є сила в самій молитві, але це є сила в Богові, до якого ми молимось. Так як, наприклад, діти йдуть до тата чи до мами щось просити. Очевидно, від цієї просьби теж багато залежить. Але ми є впевнені, тому що коли йдемо до батька чи матері, ми знаємо, що ці люди нас кохають, люблять, що вони готові весь світ поміняти за нас. І ми йдемо з цією просьбою: мамо, татусю, мені щось потрібно, щось порадитися, щось попросити. І це прохання, воно має велике значення, якщо ми любимо свого тата, свою маму.
І ми знаємо, чому ми йдемо до них. І молитва – це правда, що вона є прославленням Бога, що це є подяка Богові, що це є перепрошення Бога за наші гріхи. Ми службу Божу, святу літургію теж розпочали молитвою, яку по традиції називаємо конфітеор, тобто сповідаюся Богу, визнаю свої гріхи. Молитва – це просьба також. Ми найчастіше просимо, чомусь так навчились. Боже, дай мені. Але як важливо є в цій молитві теж запитати Господа, а що тобі потрібно? І не раз це все змінює повністю ситуацію. Я навіть колись так собі задумався і хотів зробити, можна навіть сказати, такий маленький експеримент, коли я щось потребував, йшов до когось з якоюсь просьбою, то пробував людей запитати, чи їм щось потрібно. Навіть така проста річ, потрібно було колись купити буханку хліба, їхав з парафії додому, думаю, привезу мамі хліб, завжди нас так вдома вчили, щоб щось до хати принести. І приходжу до кооперації, до магазину, привітався і кажу, чи вам щось треба? Ойче, та ніби нічого, що, може хочете щось святити? Я кажу, може вам щось потрібно? Та ніби нічого, ну тут продайте мені хліб. І такі люди часом, знаєте, є розпорошені, бо вони знають, що завжди від них щось потребують. Завжди є це таке потребницьке життя, так би ми його назвали. Я щось мушу мати. Але чи я вмію запропонувати свою допомогу, свою послугу? І коли ми молимося, ми теж повинні розуміти, що ми хочемо запитати Бога, а що, Господи, тобі потрібно? Бог теж має потреби, хоча Він є всемогутній. Але ми можемо запитати, Господи, як Тобі допомогти, щоб більше людей про Тебе взнало? Як Тобі допомогти, щоб більше людей Тебе любили, кохали? Як Тобі допомогти, щоб більше людей почало ходити до костьола? А може варто, наприклад, так як ми вже згадали за дітей, ходять вони до школи, може варто в молитві запитати, Господи, а як мені поступити, щоб мої друзі, мої приятелі в школі, мої друзі в класі, щоб теж захотіли вірити в Бога, ходити до костьола, молитися. Як мені це зробити? Бо ми завжди чогось потребуємо від Бога. Але Господь хоче нашого спілкування. І молитва – це є розмова, але це також є присутність. І сьогодні в Євангелії, яку нам читав каплан, священник, ми уважно слухали, що цей молодший син, коли вже побачив свою біду, коли вже побачив свою трагедію, він почав розмовляти з Богом, з собою, І потребував ще розмовляти з батьком. Навіть там було написано таке слово, коли він прийшов до себе. От як можна прийти до себе? От як можна собі усвідомити, коли ми зараз є в костьолі, на службі Божій, слухаємо науку, і сказати, прошу людей, дорогих парафіян, зайдіть до костьола. І ви скажете, ойче, то ж ми вже є в костілі. Але не раз, знаєте, потрібно, будучи в костілі, зайти в костюл. Бо ми десь там задумались, щось собі пригадали, а вдома, а може завтра щось на роботі, може в школі, може потрібно до когось піти порозмовляти, якась зустріч. І не раз ця думка так втікає. І будучи в костілі, ми мусимо ще раз до нього вернутися. І може неодноразово, коли відправляється служба Божа, нам потрібно прийти до себе. І прийшовши до себе, він почав розмовляти. І це не є хвороба, коли людина розмовляє з собою. Це є такі гени Божі в нас. Тому що коли Бог сотворював світ, коли Бог хотів сотворити дерево, Бог промовив до землі. Коли Бог хотів сотворити рибу, Він промовив до води. Коли Бог хотів сотворити пташок, Він промовив в простір неба. Коли Бог хотів сотворити людину, Він розмовляв сам з собою. І коли ми відкриємо Святе Писання, на першій сторіночці там є написані ці слова. І промовив Господь: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Бог розмовляв з собою. Я неодноразово бачив людей, чи в нашій сім'ї, чи вдома, чи бабуся, мамуся моя, чи бачив, як священники, наприклад, ходячи десь по костілі чи по захристії, розмовляє. Так, що мені ще зробити? Ага, тут й треба, то ще ружанець, то має бути дорога крижова. І він розмовляє з собою. Це не значить, що він хворий, так? Що його треба лікувати. Але часом потрібно з собою порозмовляти. Не раз хтось каже, прийшов до хати, забув, що треба. І не раз люди кажуть, то вернись і ще раз зайди. Так? Може тобі щось пригадається, може побачиш щось навколо себе. Як важливо є, кохані, прийти до себе. Як важливо є порозмовляти з собою. Бо в нас живе Бог, в нашому серці є присутній Ісус Христос. І Він починає чути це. Але діалог – це не тільки навіть тоді, коли ми зараз так в новітньому світі скажемо, потрібно до когось зателефонувати, щоб почути голос.
Але, напевно, кожен з нас тут присутній скаже, що є величезна, колосальна різниця, коли ми розмовляємо по телефоні і коли ми зустрінемось з людиною, можемо подивитися їй в очі, пригорнути до свого серця, обняти, сказати добре слово і подарувати свою присутність. Молитва – це є присутність. Ви би могли теж, кохані, вдома молитися ружанець, могли би в телевізорі бачити службу Божу, могли би по Радіо Марія слухати святу літургію, але нічого вам не замінить цієї молитви, цих відносин, коли ви є в костілі, коли ви бачите, як священник править службу Божу, коли на ваших очах, як пан Ісус каже, щасливі ваші очі, що бачать, бачать то, чого пророки не побачили. Які щасливі ви є тоді, коли на ваших очах цей кусочок хліба і краплина вина перетворюються, перемінюються в тіло і кров Господню. Це ж ніхто в цілій області не бачить, хто не є сьогодні в костілі. Це ж яке велике чудо потрібно побачити в своєму житті і усвідомити. І усвідомити. Це в жодному музеї не побачимо такого експонату, в жодній філармонії не почуємо такої музики чи співу, в жодному кінотеатрі не побачимо такого фільму, і там треба платити великі гроші за білети. А ми тут маємо в подарунок найбільше чудо світу. І коли ми вийдемо з костьола, ми можемо сказати, ми сьогодні бачили чудо. І люди, які цього не розуміють, можуть запитати вас, а як це? Поясни, яке чудо ти міг сьогодні бачити? Чудо Євхаристії. Під час молитви перемінюється хліб і вино в тіло і кров Господню. І ми приймаємо живого Бога. І потрібна була до цієї молитви грішного молодшого синочка, цього марнотравного сина, як ми кажемо, потрібна була зустріч. І він собі усвідомлював, скільки ж в мого батька є слуг, які мають під достатком хліба, а я тут гину з голоду. І це є заохочення до Євхаристії, до того, щоб прийняти живого Пана Ісуса в Комунії Святій, щоб ми прийшли, бо це є причастя, цього вистачить для кожного. І ми приходимо, щоб прийняти Бога. Приходимо, щоб сказати: Господи, ми згрішили проти неба і проти Тебе. Ми хочемо Твого пробачення.
І ця Євангелія, яку ми сьогодні чуємо, вона є про нас. І вона може бути дуже часто нашою історією. За кожним разом, коли ми повертаємось до Бога, ми усвідомлюємо собі, що ми маємо величезний спадок в Бога, що на нас чекає небо, що ми є спадкоємці Божого Царства. І це все можна зрозуміти в молитві. Це все можна через молитву не втратити. І це можна знову і знову повернути через молитву. Є така біблійна легенда, коли на початку людства, як були створені Адам і Єва, після гріхопадіння, після цього непослуху Господові Богові, вони мусили покинути рай, вийти з цього саду Едемського. І після брами неба зустріла їх біла ясна постать. І запитали Адам і Єва, хто ти є? Бо ж вони знали, що вони тільки самі на цьому світі. І ця постать їм говорить: я є молитва. Я вам допоможу вернутися знову в цей рай. Ви мене ніколи не втрачайте. Старайтеся, щоб я завжди була присутня в вашому житті. Щоб всюди, де ви йдете, беріть мене з собою. Все, що ви плануєте зробити в житті, робіть разом зі мною. І пам'ятайте, я маю можливість повернути вас в рай. І це справді, коли ми молимось, коли ми сьогодні свідомо якби занурюємось в цю молитву, і ця молитва стає таким ефектом, наслідком нашого вчинку, нашого навернення, то це є так насправді зустріч з Богом. Бо навернення повинно закінчуватись присутністю. Коли ми собі щось усвідомлюємо, ми повинні далі щось зробити. І це так кожен раз в житті. Щось подумали, зробили, щось подумали, сказали, щось подумали, пішли, купили, щось подумали, пішли, вирішили. Завжди ця думка, вона має стати, як слово стало тілом, має бути реальністю нашого життя. І коли ми молимось, це є той перший крок, який ми ставимо в своєму житті в сторону Бога. А наша зустріч з Господом – це є той другий крок, коли ми приходимо перед обличчя Боже. Так як прийшов Мойсей до палаючого куща, так як приходили до Ісуса толпи людей і приходили теж поодиночно, так як приходить Господь сьогодні до нас. І Він теж чекає на цю розмову. Він теж хоче в нашій молитві щось нам сказати.
І як важливо є, якби наговорившись Богові тут і в костілі, щоб ми почули, що Бог хоче сьогодні промовити до нас. І Він теж каже: одягніть до своїх слуг, одягніть їх, тобто нас, в найкращий одяг, дайте сандалі, перстень і поверніть їм гідність Божої дитини. І це є сповідь, це є молитва, це є свята літургія і інше таїнства, це є святе причастя. Ці всі справи, вони нас ще раз повертають до Бога. Ці всі справи, які ми переживаємо, моменти нашого життя, чинять так, щоб ми відчували, що ця гідність Божої дитини знову до нас повернулась. Що ми можемо сміливо сказати: Боже, Отче, Тато. І як не раз люди, принаймні коли я зустрічаюся з різними людьми, кажуть: а як же ж цього Бога просити, щоб все було добре, щоб було мирно, спокійно? І люди задають багато питань, як казати, як молитись, що робити? Я найчастіше відповідаю: зробіть все, щоб ви були дітьми Бога, бо тато ніколи не відмовить дитині. Може часом відмовити чужому, бо немає, бо не виходить, бо якось не на часі, але ніколи не відмовить дитині. Станьте Божою дитиною, і Господь вам не відмовить. Станьмо Божими дітьми, і це небо буде справді реальністю нашого життя тут на землі, а колись радістю у вічності. Амен. Слава Ісусу Христу!